Що не так із Лукашенком? У ЗМІ ще напередодні під час параду в Москві почали активно поширювати фото самопроголошеного президента Білорусі із перебинтованою рукою. Припускають, ймовірно, від катетера. Крім того, після параду лідери країн-союзників Р Ф вирушили в Олександрійський сад пішки на покладання квітів. Втім, Лукашенко й триста метрів пройти не зміг, тож попросив, аби його туди підвезли машиною. Згодом ж Лукашенка не було на сніданку з президентом Путіним та іншими лідерами країн О Д К Б, які брали участь у параді. За даними ЗМІ, він одразу відправився в аеропорт і полетів до Мінська. Ба більше, повідомляли, що до летовища Лукашенка супроводжував автомобіль швидкої допомоги. У Кремлі пояснили, що Лукашенко не був на сніданку через необхідність від'їзду до столиці Білорусі на заходи. У мережі користувачі висловили свої версії такого стану білоруського диктатора. Куди йому ще обідати? Його так роздуло, ніби бджоли покусали. Боявся, що плутонія або новічка дадуть на святковий обід.
Змився, що Путлер не приставав до нього із вимогами вступити у війну.
Втім, і у Мінську Лукашенко, схоже, не міг виступити із промовою. Замість нього, за його дорученням, говорив міністр оборони Білорусі Віктор Хренін. До слова, це вперше за двадцять дев'ять років білоруський диктатор не виступив на дев'яте травня.